Лижній мікс сорту екстра, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Так, дуже класні лижні всякі костюмчики, курточки. Дивіться, який класний перший лижній костюм в розмірі 86. Хоп, і до цієї курточки є ще ось такі штани. Тобто комбінезончик ось такий. Просто штани на підтяжечках. Далі, що тут у нас ще є? Ось такі штани на підтяжечках. Дивіться, які класні, сині. Розмір тут. Який тут розмір? На 102-109 сантиметрів. Так, далі у нас йде ось така підліткова курточка. Може, на мене буде якраз 146-152 сантиметри. Люкс. Вигідно мені такий лотик взяти. Так. Тут я не бачу розмір. Ось такий милий костюмчик дитячий, зимовий, теплесенький. Класно застібається, зручно. Далі ось такі маленькі штани. Ой, розмір я тут не бачу, на жаль. Тут приблизно на 5 років. Далі. Ось такий комбінезончик, дивіться, який класний, яскравий. Внизу є резиночки на 1,5 роки до 3. Так, далі. Ось така краса, дивіться. Все новесеньке, дуже гарне. Стан дуже класний. Так, розмір. Блін. 122-128 сантиметрів. Дуже багато речей, тому що це дитячі, вони не важкі. Ось такий на 104 сантиметра комбінезончик. Дуже класний. Далі. Ось такий, дивіться, який класний. На малесеньку дитинку. 80 сантиметрів. 18 місяців. Далі, що тут у нас іде? Дивіться, який класний повноцінний комбінезон. Просто прекрасний. Внизу на манжетику, тобто на резиночці більше. На 104 сантиметри. Від 98 до 104. Далі. На 14 рочків. Ось така курточка, дивіться, така класна. Пише ззаді Spider. Дуже прикольно виглядає.
Далі, далі, далі. Ось така неонова штани. Класні неонові штани, дивіться, взагалі, мені здається, вони будуть світловідбиваючі. Ну, вони реально світло відбивають. Клас, дуже прикольні. Також спайдермени в 10 розмірі. Чи це розмір, чи це 10 років, щось типу того. Дуже класні взагалі. Новесенькі. Так, ось такий далі комбінезончик дитячий, дуже прикольний. Видно, що він водонепроникний, тому що тканина така, ну прям видно по ній. Далі ось такий комбінезончик. Так, розмір тут на 98 сантиметрів. Далі ось такий, дивіться, який класний. Які класні тут якорі. Вони також світловідбиваючі. Дуже прикольно виглядає цей костюмчик. Так, що тут у нас ще є? Ось такий комбінезон. Це вже на більш дорослого. Це, напевно, для хлопчика. На 128 сантиметрів. Далі. Хоп. Дивіться, які класні штани, також світловідбиваючі, приблизно на 5 років. Так, що тут у нас ще є? Ось такі штани, дивіться, які класні. Дуже прикольно виглядають. На 152 сантиметри. Ой, смішно, смішно. Ось такі. Такий комбінезончик. Такі. Це не штани. Так, розмір 98 сантиметрів, це 2-3 рочки пише. Далі показую вам комбінезончик ще один ось такий. Дуже прикольно виглядає. Розмір 3-4 рочки, 104 також сантиметра. І покажу вам ще одну позицію. Ще один комбінезончик, ось такий синій, також світловідбиваючий. Розмір тут. Зараз, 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 секунда, секунда. Угу. Приблизно на 5 рочків, десь так. Все, ми розпакували з вами більшу половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.